Завітала вже весна, тепло вкрай нам принесла, огорнула вкрізь навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, в сад, в ліс, у домівку, прав і крізь. Завітала до сови, білки, мишки і ліси. До ведмедика прийшла, та його там не знайшла. У берлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут вже сонце тепло гріє, зайченя йому радіє. Вже прокинувся їжачок і танцює павучок. В гаю квіти розквітають і пташки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод зиму забувай. Вже медвідь не хоче спати і йде весну зустрічати.